Всім привіт! Нарешті в нас трішки похолодало. Пасли корів зранку, навіть мжичка пускалась, було хмарно, але зараз вилізло сонечко. І... Але вітерець, але дуже гарненько. Нарешті. Ми гуляємо, але скоро будемо йти додому. Привітання записала ще вчора, але через великий вітер, який є сьогодні, нічого так і не зняла. Продовжуємо вже на наступний день. Сьогодні двадцять третє серпня. На звук не зважайте, це в нас там на точку а, подрібнюють на той подрібнювач гілки з дерев. Вийшли собирати я перець. Принесла щойно бусю додому. Іду, а мама тут виходила, капусту вирізала на борщ. І взяла відро, вибрала вона вже відро таке велике, здорове. Це будівельне відро, воно на двадцять п'ять кілограм, але по літражу сюди влазить п'ятнадцять-сімнадцять літрів води. Ну, і то так, не повне. Я вибираю перець. Хочу показати, який, який на колір у спілому вигляді Лайлак Белл. Ось він такий. Я проти сонця не бачу, як камера передає колір. Ну, такий він. І мама каже, оце щоб отакий обов'язково на наступний рік таке семено купувала. Лайлак Белл. Нам дуже сподобався. Його на кущах зав'язі просто нереально багато. Ось він. Ой, ні, це не він. Он він. Зараз покажу. Ось він. І це вже обривано три рази, ці кущі. Сьогодні вибираємо в четверте. Ми перець стабільно кожен раз по два отаких відра. Один раз я вибрала тільки отаке здорове і чорне дванадцятилітрове. Вже закрили і в меду, і в маринаді, і лечо. Заморозила на фаршировку. Сьогодні також заморожу. Трішечки <clears throat> звільняється морозилка, там то м'ясо береш, то ще щось, і місце з'являється. Тому такий на заморозку, на фаршировку дуже шикарний. Тут так зрізати і в каструльку так гарнесенько накласти можна. Тому вибираю далі. Так, відерце вже є. І якщо комусь буде, ось як припікся на сонці, прямо лежав на відкритому. Кущі важкі, падають і лежать боком. Якщо кому буде цікаво, що це за сорт перцю, я не знаю. Це вже останні причини достигають, тому він не такий великий. Вони такі довгі, він не товстостінний, схожий на пастух. Може, це він і є, бо в мене раніше був пастух. Але я не знаю, що за сорт, бо я такий не купувала. От я усі перці в мене від одного виробника насіння. Лайлак Белл Дуже шикарно проростав. Ось такий, не пам'ятаю назву, е, дуже мало. Погана сходжуваність насіння. А такого взагалі я не замовляла. Це в якомусь із пакетів насіння було повністю оце отакий перець. Його також чимало кущів. Але нормально, на, на лечо, на маринований, він досить смачний. Десь один солоденький, от дійсно болгарський перець, от солодкий. А десь попався один кущик, що попадається. Я як <laughs> кришу куди, у мене звичка, я дуже люблю овочі і перець особливо. Я все пробую. І от десь один кущ, напевно, десь трішечки від когось бджілка перенесла, перезапилений. Він трошечки так гіркий, але не обпікаючи, приємна така гіркота. Тому кажу мамі, так, я десь різала і десь попався гіркуватий, тому перцю кидай менше. Ну, оце такого. <laughs> Це вже останнє, я ж кажу, вже ось він. Ось він. Вже мало його дуже на кущах, видно, що вже ми обривали, обривали. Ну все, дориваю далі. Який вже відходить перець, а який ось тільки починає, ось такі перчинки. Також не пам'ятаю, у мене є відео, де... У мене є навіть пакетики збережені ще від семена. Ось тільки-тільки починає. Дуже такі гарнесенькі. Мініатюрочки також на фарширування дуже такі гарнесенькі. Такі, знаєте, можна і не в каструлю, а просто на противень викласти і в духовку. Дуже гарненькі. До маминого відерцю ще добавиться і оце стільки мого. Я брала, думала, тут одне відро, а в друге відро піти там по динях подивитися. Там такі дині, такі гарні були, але стигне і на смак не дуже. Гарненьке, ще не вирвала. Але радує душу, що вже потрішечки перець сходить. Уже ось є такі кущі, на яких взагалі нічого вже нема, слава Богу. <clears throat> Якщо також хтось у мене вже питав попередні... пушок попередніх відео про перець, у мене тут сто кущів. сто кущів перцю. Розсада вирощена особисто мною. Так що от такі діла. Квіточки вже відцвітають потрошечку. Ну, вже вітерець такий прохолодний, вже такий осінній. Хоча ще серпень, але вже осінь. Ще в нас є огірочки, це Фенікс. Ой, страшний звук. Це Фенікс треба вибрати, он які лежать. Нам дуже сорт подобається. Це я також садила розсадним методом стаканчики. Моя малина. От я на цю малину, яку на городі кинула, взагалі не покладала ніяких надій. Думаю, осталося та й все. Я там у садочку садила. І що ви думаєте, в садочку майже вся пропала, хоч і половину літа поливала. А тут ось яка. І я навіть не думала, що вона буде плодоносити. В тому році я садила.
Про ту малину, що в дворі, в мене буде окремо відео. Там я взагалі трошечки в шоці. Полуниця в бур'янах. Дивіться, які гарні, елітні, зелені. Але й полуниця в них не сохне. Дивіться, яка гарна. Це все вирветься, прополиться, що треба, відкопаю, насажу. Бо в мене на цьому дворі кілька років тому я отак вирвали ми бур'ян у серпні і дало спеку. У мене так вона посохла, я думала, на наступний рік там навесні нічому буде отходить. Дуже я злякалася. Капусточка, бурячки цукрові і такі. Цукровий дуже здоровий цього року. Ось огірки вже це пропадає. Ми нікому не згодовуємо, птиці в нас немає, а є кабачки в нас для цього, ще коровам да свиням тільки огірків не хватало давати. Ось моя плантація з диньками. Я вже потрошечку їм, але мені не сподобалися. На наступний рік хочу брати якісь голландські сорти. Вони також зав'язалися і вони не виросли. Так що так я зраділа, як появилася зав'язь, стільки диньок наче було. Це наші якісь українські сорти, там колхозниця, ще якісь. Ну, не про що. Капусточка наша середня, ось яка вже. Вже й репається, і вівцям даємо, і на закривання. А пізня, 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 пізня ось яка вже. Аналог агресор. Ого, боже, як камінь. Як камінь. Це аналог агресору. Я подивлюся, якщо хтось запитає, запитайте, який сорт, я напишу під низом. У мене також залишились пакетики від семена. Це своєю роса. Боже! Дійсно, вона тріш... вона схожа на агресора. Ось де вона? О, вона... Ого, нічого собі, це пізня капуста. Нам, нам вистачить аж бігом. У нас вівці більше її з'їдають, ніж ми. А поміж капустою дуже гарні елітні бур'янчики. Куди ж без них? Є таке, що й порепалася. Це середня якась. Вона не така і тверда, але все рівно репається. Вівці поїдають з апетитом, он репнута яка. Помідори. Ну, що таїть. Обробляла, обробляла. Багато перегнило, але не так перегнили. В тому році в нас взагалі, ось мої улюблені. В тому році, я дуже люблю жовті помідори. Ой, попадали. В тому році так погнили, що в нас взагалі ми нічого, тільки трошечки поїсти, а консервації ніякої. А в цьому році, ну тільки того, що не дало накрутити соку. А так і ціленькі ми закрили, і салатики різні. Всякого поназакривали.
З нас вистачить, ми багато дуже, навіщо тоді на наступний рік викидати його, тому що ми двохрічну консервацію не дуже любимо. Так, оце та ділянка буряка, яка, який не зійшов, і ми пересівали морквою. Дивіться, яка морква. А, а у підсумку після дощів зійшов той же ж буряк. Та сама історія, що й на тому, на нашій добавці. Було дуже сухо, суховії і не сходило. Морква он пересіяна, чуть-чуть там зійшло, а зійшов той буряк, що садили зразу. І хоча кормовий не дуже великий, а червоний, кажу мамі, це все піде скоту, тому що, ну куди його варить собі? Тихо, треба тиждень варить, щоб він зварився. Дуже здоровий. Я помидорчики їм. Квасолю ми вже рвемо. З квасолею та сама в нас участь була, не сходила вона три тижні. Розгорнеш, семено лежить у сирій землі, ой, у сухій землі. А тоді пройшов дощ, і вона вся вилізла. І ми думали, вона буде дуже пізно, аж у вересні спіть. А цю, дивіться, один сорт ми вже вирвали. Я покажу вдома, яка вона, ця, що біла у крапочку така. Купляла я її два пакетики в минулому році. І оце з пакетиків ми вже стільки розвели, цього року вже більшенько зібрали. Але вона якась цього року дрібніша. Ну, багато було зав'язі, багато стручків було на стеблі. І оця ж ось велика, вже я почала її рвати. Ми рвемо, ой, вітер такий, ми рвемо квасолю, ми не вириваємо всю. Я приходжу з відром, суху обірвала та далі стоїть. Я ніколи не заморачуюся і не несу її в двір. Як є, виривають, на горище тянуть. О, це така крупна. Колись на базарі у тих, хто продає семено, купувала за п'ятнадцять гривень. Може, там у пакетику було мо два стакани. Років чотири тому, і це ми розвели її. Це така. Почала вже стигнути. А цю вже вирвали. Ух, отакі справи огородні. Не такі бур'яни. Ось бур'яни, дивіться, це мама вирвала всю цибулю і сполола весь бур'ян. Сполола. Дивіться, що робиться. Ну, а це ж полуниця моя, я цього не стидаюся. Взагалі я цю ділянку буду всю, будемо ми всю переорювати. Буде тільки та, що я показувала на початку. І отам он, де стоїть листок заліза, на якому ми сушили яблука на узвар. Це також була цибуля, дивіться, що робиться. Портулаку нікому не треба. <laughs> Вітер, напевно, забиває. Це також полуниця отут, вона вся буде вирізатися. Вітер саме такий.
А отут це прибереться, все сполиться. Як ви поки викопаємо картоплю і вже в вересні займуся полуницею, то тут буду досаджувати свою, яка он там діток накопаю. Тато мені тоді тут усе переоре, вигребеться все коріння, будемо садити там цибулю і все таке. Ось, де на сонці, ось де зачухалися руки і вирвався бур'ян, <laughs> то на сонці вона не дуже весела. А там дуже гарненька. Зелена така. Все. З'їдаю останній помідорчик. Мама голови сікла <laughs> капусті. Зараз на кінець покажу цукровий буряк. З гранульованого семена на розвіз брати. Я не знаю, чи видно його гарно, чи ні. Дуже здоровий. Гич рветься свиням. Нам вистачить. А, піду зараз диньок ще вирву. От такі в нас огородні справи. Всіх, всім бажаю смачних заготовок, щоб усе пішло на користь. Зустрінемося в наступних відео. Ось так виглядає квасолька, яку ми вже вирвали. Шикарний урожай, незважаючи на те, що сходила три тижні.